Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ось такий супчик з брокколі та молока. Це суп-пюре, і такий супчик подають в турецьких готелях. Це їх національна страва, вони її дуже полюбляють. І я також полюбляю, коли буваю в Туреччині, то обов'язково замовляю собі такий суп. Ти не згодний, що суп буде без м'яса? Так, він буде сьогодні без м'яса, але все одно дуже смачний. Ну я тобі дам м'ясо, дам. Для приготування нам знадобиться зовсім небагато. Отака упаковка капусти брокколі. Закрий свого рота, будь ласка. Тут чотириста грам, ви можете брати свіже. Картопельки в мене це дві невеличкі картоплі загальною вагою сто двадцять грамів. І така суміш овочева, вона ще в мене залишилася з зими. Тут в мене є і морква, і цвітна капуста, і, здається, цибулька. Замість неї ви можете брати один перчик, одну морквинку. Я вже поставила розігріватися водичку. Коли вона закипить, ми відправимо в неї наші овочі. Водички в мене небагато, чотириста мілілітрів десь. Краще брати менше, ніж більше, тому що у нас буде ще молоко. І щоб у кінці наш суп не був дуже рідким, краще води брати менше. І якщо буде мало, то потім додамо. Наша водичка вже закипіла, і ми додаємо в неї овочі. Картоплю я порізала її отако навпіл. Це, в принципі, не важливо, тому що все одно будемо її потім блендерити. Ось цю упаковку капусти брокколі і десь грам сто п'ятдесят наших, нашої суміші з овочів. Зараз овочі віддадуть свій лід, який в них є, і свій сік. І я думаю, що водички буде досить. Якщо буде мало, то можна буде долити. Це не проблема. І куди ти лізеш? Розкажи мені, будь ласка. Куди? Там немає м'яса. Кс-кс-кс-кс. Я тобі вже сказала, суп буде овочевий сьогодні. Ні, злізь зі столу. А поки наші овочі готуються, ми беремо десь двадцять грамів вершкового масла і розтоплюємо його на пательні. І так, масло розтопилося, і ми додаємо в нього дві столові ложки борошна. І обсмажуємо наше борошно на маслі.
І коли наше борошно почало віддавати аромат, приємно пахнути, ми додаємо у нього десь двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Поступово. І постійно перемішуємо, поки наша маса не загустіє. Молоко має нагрітися і розчинити у собі борошно з маслом. Отакий вигляд уже має наша молочна суміш із борошном. Ми не перестаємо її перемішувати. Вона густіє буквально на очах. Нам потрібно зробити її такою густенькою, як густа сметана. Тим часом наші овочі вже закипіли, водичка виділилася, як я і казала. Ми робимо менший вогонь і нехай вони варяться ще хвилин двадцять до готовності. Ось так виглядає наша суміш. Якщо є якісь грудочки, я думаю, нічого страшного, тому що блендером ми це все виправимо у готовій страві. Все. Вимикаємо наше молоко і чекаємо готовності наших овочів. А поки ми чекаємо приготування овочів, ми зробимо з нашого супу сухарики. Ось у мене є хліб, вчорашній чи позавчорашній. Я взяла чотири скибочки і нарізаю їх кубиком. Я думала купити сухарики в магазині, але навіщо, якщо є домашній хліб? І до того ж у магазинних сухариках, сухариках багато шкідливого, як ми всі знаємо. А у домашніх його буде менше. Ну, звичайно, сам білий хліб є досить шкідливим, але все ж таки це у порівнянні з магазинними сухариками це ще дієтична страва. Засипаємо наш порізаний хліб на розігріту і суху пательню і підсушуємо його до появи хрусткої скоринки. А поки що готуємо спеції до наших сухариків. У мене це сушений часник, сіль і італійські трави. Також нам знадобиться невелика кількість оливкової олії. Отже, поки ми займалися сухариками, наші овочі вже зварилися, і ми додаємо до них суміш молока і борошна. Додаємо поступово, постійно перемішуючи. Ви бачите, який вершковий супчик у нас виходить. Щоб не викидати оці залишки, ми наливаємо ще трошки молочка і вимиваємо молочком усе по стінках. Якщо ви любите більш густий суп, то можна більше Не додавати молока. А якщо любите ріденький, то можете використати ще трошки води або молочка. Як на мене, це ідеальна консистенція. Я нічого більше додавати не буду. Ми чекаємо, поки наш супчик закипить, провариться ще декілька хвилин і можна буде виключати. Солимо наш суп за смаком і починаємо його подрібнювати блендером, щоб усі, усі оці овочі перетворилися на однорідне пюре. Ось такий супчик у нас вийшов. Ми даємо йому настоятися хвилин п'ятнадцять і можна буде подавати. А наші сухарики вже підсушилися, ось такі вони стали хрусткі. Ми додаємо до них трошки оливкової олії, всипаємо наші спеції, закриваємо кришку і ретельно струшуємо, щоб все добре перемішалося. І у нас вийшли неймовірно смачні хрусткі сухарики з часниковим присмаком. Готову страву ми притрушуємо свіжою зеленню за бажанням. Можна подавати і насолоджуватися неймовірно вершковим смаком і ароматом. Всім смачного!